В рамках сьомого туру першості області з футболу на стадіоні імені Куца відбувся футбольний матч між Ф К «Тростянець» та Ф К «Колос» Северинівка Сумського району. Протистояння між цими командами розпочалося ще минулого сезону. Тоді у домашньому матчі наша команда поступилася один нуль, а на виїзді зіграла в результативну нічию три три. Тому на цю гру наші хлопці виходили з подвійною мотивацією – реабілітуватися перед своїми вболівальниками та зробити подарунок п'ятому номеру команди Сергію Давиденко, який в цей день святкував день народження. Початок гри був не дуже гарним для нашої команди. На сорок п'ятій хвилині матчу Ф К «Колос» відкриває рахунок. В той же час в нашій команді з'являються стовідсоткові моменти, які так і залишаються нереалізованими. Перший тайм завершився рахунком один нуль на користь гостей поля. Вболівальники, які цього дня прийшли підтримати нашу команду, були дещо розчаровані грою, хоча і вірили в перемогу нашої команди.
Неважно грають. Слабо дуже і сюди.
Надо нашим більше бігати, бігати по полю треба, а не стояти так. Тоді буде діло. Не хочуть гуляти, не хочуть бігати.
Не дуже нравиться, наші погано грають. Хоч ви обіжайтесь, хоч ні, понімаєте.
Непогано вони грають. Непогано. Особливо п'ятерка. Тільки не дають йому можливості. Грублять проти його. Ну. А я футбол люблю, наприклад. Я все время ходжу на футбол. Футбол хороший.
Нормальная игра. Сред... В среднем. Можно сильнее, конечно. Сейчас будет второй тайм, все покажем. два один буде.
Це ви так, на нашу користь, так?
Да я уверен, я знаю, что будет два один. Поверьте.
Ну, если слабенькие, если честно сказать, что-то что-то не хватает. Молодцы ребята, стараются, но что-то не получается. Нападение слабое. Как-то надо расходиться, они бегают кучкой. А надо расходиться и играть шире. И получится. Нормальная команда. Я люблю свою команду.
Болеем за команду, конечно. Я ні одної, ні одної ігри не пропустив.
Під час другого тайму гості поля намагалися заспокоїти матч та грати по рахунку, який досі був на їх користь. Та на сімдесят вісьмій хвилині у тростянчан проходить комбінація, після якої Віталій Івахненко один на один розбирається з голкіпером та робить рахунок нічиїм.
Команда збільшила свій тиск на противника, і після помилки в центрі поля Віталій Білера підхоплює м'яч і протягує його повз двох захисників. І тільки ціною фолу останньої надії в штрафному майданчику Колос зупиняє нашого нападника. Пенальті. До позначки підійшов Володимир Саєнко. Стадіон завмер. Камбек був на відстані одинадцяти метрів, і наш гравець не схибив. два один, і ми попереду. еф ка «Колос» спробував відігратись та два рази пропустив небезпечні контратаки, яким забракувало влучності. Матч завершився перемогою еф ка «Тростянець».
Соперник хороший, тяжелая игра, м, погодні условия, дуже тяжело. Ну, мы с команду хорошо знаем, ну, старались, пацаны показали характер, даже в десятером мы забили другий гол, не пропустили. Ну, все хорошо, отлично все. Молодцы, пацаны, красавцы. Всі бойцы показали характер, всі старались, всі бились. Все, с победой весь Тростянець.
Дуже тяжка гра. Суперник, мабуть, один із найкращих зараз на цій першості. Ну, команда показала свій характер, свою бойову. Ми не могли підвести своїх болівальників. Так що болівальникам спасибо.
Результати матчів туру. еф ка «Тростянець» та еф ка «Колос» Северинівка Сумського району. Гра завершилася з рахунком два один. Аграрник «Авангард» Білопілля та «Колос» Шахтар Конотоп з рахунком два нуль. Гранум Сніжки та Явір Краснопілля два один. Іскра Недригайлів та Барса Суми п'ять два. Україна Токарі та Лебединець Лебедин п'ять нуль. Після семи зіграних турів ситуація в турнірній таблиці виглядає наступним чином. еф ка «Тростянець» займає четверту сходинку, але має одну гру в запасі. Після сьомого туру одразу сім команд знаходяться в діапазоні чотирьох очок. Наступний матч еф ка «Тростянець» зіграє на виїзді в Конотопі восьмого липня. Наступна домашня гра п'ятнадцятого липня проти еф ка «Явір Краснопілля».